Хочу про ці ще атаки росіян. Часто військові експерти говорять, що кожен ось цей наступ росіян – це якийсь період, який має початок, далі кульмінація, а далі сили в них так само закінчуються. Як закінчуються сили обороняти, так і наступати сили закінчуються. У них оцей наступальний імпульс почався фактично на початку травня, коли вони почали наступати на Харківщину. Ви бачите, що вони вже видихаються?
На жаль, ні. На жаль, ні. Хотілося б сказати, що так, хотілося б сказати, що ми їх там вбили неймовірну кількість, знищили неймовірну кількість техніки. Вдається проводити такі операції, які не дають ворогу реалізовувати свій потенціал. Так? І розвиваємося ми як по роботі на фронтових ділянках, так і по роботі по їхній логістиці. Але ні, немає такого відчуття. Оце якщо ми говоримо про суб'єктивне відчуття, я не буду зараз говорити про якісь там розвідувальні дані, які там сили знаходяться і тому подібні речі. Те, що я відчуваю, те, що відчувають мої друзі, хто в механізованих штурмових підрозділах 3-ї окремої штурмової, вони насправді відчувають краще. Я завжди у них питаю, як воно насправді, тому що чим ближче ти до ворога, а фронт, передок – це завжди штурмовики, механізатори, спецпідрозділи, от насправді, на яких, власне, тримається фронт. І всі кажуть, що ні, не стало. Є підйом моральний за рахунок того, що вийшло. Це теж, до речі, дуже важливо відмітити, що ну, війна, як і все у нас в цьому житті, в тому числі залежить від сприйняття людей ситуації. Так, от там втратили місто, це трагедія, все, може треба виїхати з України, може немає сенсу донатити Збройним силам, бо все пропало, ну, або нічого страшного, так, або нічого страшного відійдемо. І у нас, наприклад, це викликало, скажімо так, відбиття цієї ділянки викликало певний підйом, і насправді я знаю, що у інших підрозділів наших дружніх також, які кажуть, красавчики, пацани, у вас вийшло, блін, теж будемо так пробувати робити. Не вичерпаний цей імпульс, на жаль, піхота суне, вони намагаються формувати бронетанкові кулаки, трохи вони модифікують свої тактики, але це те, що ми бачимо на передку менше бронетехніки, відповідно, ми її трохи менше знищуємо, бо вони її відтягують. Це скоріше для нас дзвоник не те, що вона закінчилась і ми досягли результату, а те, що ворог теж еволюціонує, і він просто її відтягнув, він відчуває цю дистанцію, де він може бути в більшій безпеці, він її відтягнув, і ми от вирішуємо питання, як дотягнутися.
Так, це трошечки забирає у нього можливість діяти мобільно. Ну, чим ближче в тебе техніка, тим швидше вона може підскочити кудись і виконати якусь задачу. Але схоже все на те, що з сучасними технологіями FPV-дронів, розвідувальними технологіями, ера бронетанкових кулаків і таких швидких дій, от щоб швидко щось накопичити непомітно для ворога і в моменті з'явитися, скориставшися таким ефектом тотальної несподіванки, що можна було робити до ери безпілотної розвідки. Ну, накопичуєшся, там, може дізнаються, може не дізнаються. Що вона закінчилася, і, відповідно, їм це вже і не так потрібно. Тому, на жаль, продовжує бути важко. І, друзі, всім хочу подякувати, хто донатить на дрони. Насправді, це для нас зараз дуже важливо, тому що якраз важких дронів не вистачає. Є профільні дрони у нас, і нічні є, і всякі різні, а в цих от чомусь дефіцит, чомусь так от виникло, і волонтери їх менше надсилають, і від держави ми їх не отримуємо. А є розуміння, що якщо ми хочемо або не давати ворогу створювати плацдарми, ну, плацдарм – це якась локація, з якою вони потім будуть діяти. Ну, а власне, це плацдарм – це укріплений район. І якщо ми хочемо знову ж таки повторювати такий успіх, нам треба руйнувати їхні фортифікації. Знову ж таки, повторюсь, на жаль, росіяни гарно їх будують, але ми непогано їх руйнуємо. Ми розвиваємось. От ці 5-кілограмові боєприпаси, коли залітають, то бліндаж перестає існувати разом з його непрошеними гостями. Тому, власне, з вашою допомогою тримаємо якийсь паритет проти їхнього вміння копати ями.